Добрий ранок. Ми на прогулянці. О, я такая изящная. Фу, напуганная. Жарко вже. Шукаємо дорожку до Дніпра. Вроде би і не позаростало. Щось дорожки я не найду. Ми щось не туди пішли. Вам кажеться, що цього дерева тут не було. Пошли отуда. Лаша, щось ми промахнулися. Не туди свернули. <clears throat> Кажись, сюди. Да, давненько ми сюди не ходили. Що не знайдемо доріжку. Кажись, сюди, дивіться, обережно, бо тут кругом акація, валяються гілочки з акації, і вони можуть нанизати в лапку. Де ж та доріжка до Дніпра? Цікаво. О, щось знайшли. Ні, щось не знайшли. Сюди. О, ми промахнулися як далеко. О, господи. А ми чуть вже до кафешки не дійшли на Дніпру. О, нічого собі ми промахнулися. А, сейчас тут позависаємо, на Дніпро позаглядаємо, підемо ще трошки погуляємо. А які вони задоволені. Да? Та куда ты решила спускаться? Никто никуда не спускается. Никто никуда не спускается. Придумали. Придумали вони спускатися. О, я ж кажу, на Дніпро. Куда, Глаша? На Дніпро позаглядаємо і йдемо далі. Вон куча собак витоптана. Тут хтось тут, ось нора якась, ні. То хтось рився. Позаглядаємо. Куда? Йдемо назад. Фух. Йдемо далі гуляти. Все, подивилися, позаглядали. Пошли, пошли. Куда? Ні, ти зараз вниз спуститесь. Ви такі, да? Ви такі. Глаша, йдемо туди гуляти. Зараз до дач пройдемося і назад. Знову через посадку і додому. Ми сьогодні клубнику рить.
Квітки садить, рози рить. Ще й завтра на роботу. Ще їсти варить, ще в хаті вбирати. Ой. Коли та робота закінчиться? А? От вам хорошо. Зараз прийшли додому, вклалися і відпочиваєте. Жарко. Я вам їсти наварю. Завтра взагалі буду цілий день дурака валять, мене дома не буде. Так, ну що, прямо йдемо, бо опять кудись виліземо. Не туди, куди надо. От така прогулянка у нас по акаціям. Пошли до поля, потом до дач і додому. Так гуляємо.